Кулінарія – це справжня хімія. Так, під час випікання хліба чи смаження м'яса відбувається реакція Майяра, що названа на честь французького хіміка Луї Каміля Майяра. Це реакція взаємодії амінокислот, що утворюють білки, і вуглеводів під дією високих температур. У результаті утворюється безліч нових сполук, що й забезпечують золотисто-коричневу скоринку, приємний смак і аромат приготовленої їжі. Що таке вуглеводи? Саме слово дає підказку, адже походить від слів вуглець і вода. Тож вуглеводи – це органічні речовини із загальною формулою CnH2OM. Або, якщо розкрити дужки, одержимо CnH2mOM. Вуглеводи об'єднують у групи. Перша – це моносахариди, вони найпростіші із класу. Прикладами моносахаридів є глюкоза і фруктоза. Глюкозу ще називають виноградним цукром, адже вперше її виділили саме з нього. Фруктозу – фруктовим цукром, адже цю сполуку містять переважно фрукти. Інша група – дисахариди. Ди означає два, а тому молекула дисахаридів утворена двома залишками молекул моносахаридів. Прикладом дисахаридів є сахароза, що добре відома тобі як цукор, і лактоза. Це молочний цукор, що міститься в молоці. І є ще полісахариди, молекули яких складаються із багатьох залишків молекул моносахаридів. Найважливішими полісахаридами є крохмаль, який накопичується в рослинах як запас поживних речовин, і целюлоза, з якої побудовані оболонки рослинних клітин. Познайомимося з деякими представниками кожної групи ближче. Глюкоза. Це моносахарид із формулою C6H12O6. У природі глюкоза утворюється внаслідок фотосинтезу. Рослини поглинають вуглекислий газ і воду, що завдяки хлорофілу та енергії світла перетворюються на вуглеводи і кисень. Молекула глюкози може мати відкриту і циклічну форми. Глюкоза являє собою білий кристалічний порошок, є легко розчинною у воді і солодкою на смак. Температура плавлення глюкози становить 146 градусів за Цельсієм. За вищої температури глюкоза починає розкладатися на різні сполуки і зрештою залишається вуглець і вода. Виявити глюкозу можна за допомогою реакції зі свіжоосадженим купром 2 гідроксидом. Тому спочатку треба його отримати. До розчину натрію гідроксиду додаймо розчин купром 2 сульфату. Блакитний осад, що утворився, і є купром 2 гідроксид. Далі додаймо розчин глюкози. Осад зникає, у пробірці утворюється розчин синього кольору. Та сама реакція є якісною і на гліцерол C3H5OH тричі. Це можеш повторити, переглянувши відео про хімічні властивості спиртів. Що спільного мають молекули глюкози і гліцеролу?
Кілька гідроксильних груп OH. Але у випадку з глюкозою реакцію можна продовжити, обережно нагрівши розчин у пробірці. Спостерігаємо спочатку жовтий осад, що є купром-1 гідроксидом, який далі розкладається на купром-1 оксид червоного кольору. Це свідчить про те, що відбулась окисно-відновна реакція. Найпоширенішим дисахаридом є сахароза С12H22O11. Її містять цукровий буряк і цукрова тростина, які використовують для виробництва цукру, а також цукровий клен, із соку якого виготовляють кленовий сироп. Фізичні властивості сахарози можеш дослідити навіть удома, додаючи цукор у чай. Це білий кристалічний порошок, дуже легко розчинний у воді. Сахароза є солодкою на смак, навіть солодшою за глюкозу. Температура плавлення становить 186 градусів за Цельсієм. Під час плавлення цукор темнішає і карамелізується, що часто використовують кондитери для кулінарних шедеврів. Цей процес потребує постійної уваги, адже можна одержати і неприємний результат – розкладання цукру до вуглецю. Молекула сахарози складається із залишків молекул глюкози і фруктози, а тому для неї характерний гідроліз – реакція розщеплення речовини під дією води. За допомогою ферментів або ж під час нагрівання в кислому середовищі сахароза розпадається на глюкозу і фруктозу. Зазначимо, моносахариди гідролізу не зазнають, адже простіших за них вуглеводів немає. Гідроліз сахарози відбувається у травному тракті під час травлення. Продукти реакції, тобто глюкоза і фруктоза, всмоктуються в кров і через низку хімічних перетворень окиснюються з виділенням енергії, яка й забезпечує життєдіяльність організму. Вуглеводи є головним джерелом енергії для організму. Так у медицині для поповнення енерговитрат організму застосовують саме розчин глюкози. Сахароза є незамінним компонентом харчової промисловості. Глюкозу теж використовують, часто у вигляді сиропу. Він запобігає кристалізації цукру, тому його додають під час готування карамелі, а також утримує вологу, через що випічка і солодощі довше залишаються свіжими. Ну все, аж слинки потекли від цих смаколиків. Але пам'ятаймо, споживання солодкого має бути в міру. Необмежене споживання цукру підвищує ризики зайвої ваги, серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, карієсу та інших проблем зі здоров'ям. За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість спожитих вільних цукрів не має перевищувати 5-10% від загальної кількості калорій на день. Це становить близько 25-50 грамів цукру або ж 5-10 чайних ложок. І в цьому випадку чим менше, тим краще.
Вільний або ж доданий цукор – це не тільки цукор із кухні, а й усі моносахариди та дисахариди, що було додано до складу харчового продукту виробником або ж споживачем, як от у чай. Тому навіть напис на упаковці «без цукру» не гарантує його відсутності. Тож уважно читай склад продукту. Доданий цукор захований під назвами глюкоза і глюкозний сироп, фруктоза і фруктозний сироп, глюкозно-фруктозний сироп, мед, кукурудзяний сироп, концентрат фруктового соку. Цукор можна виявити у складі і несолодких продуктів, наприклад, кетчупі і різних соусах. Цю кількість цукру також слід враховувати в щоденному раціоні. Запам'ятай! Вуглеводи – це органічні речовини із загальною формулою CnH2OM. За будовою вуглеводи поділяють на моносахариди, як от глюкоза і фруктоза, дисахариди, ними є сахароза і лактоза, і полісахариди, представниками яких є крохмаль і целюлоза. Формула глюкози – C6H12O6. У природі глюкоза утворюється внаслідок фотосинтезу. Якісною реакцією на глюкозу є реакція з купром-2-гідроксидом, при цьому утворюється розчин синього кольору. При подальшому нагріванні суміші утворюється червоний осад. Формула сахарози або ж цукру – C12H22O11. Молекули сахарози складаються із залишків молекул глюкози і фруктози, а тому за певних умов зазнають гідролізу і розпадаються на відповідні моносахариди. Під час нагрівання вуглеводи розкладаються на вуглець і воду. Думаєш, чи не забули ми про полісахариди? Усе на місці. Переходь до наступного відео. Нумо хімічити разом!